Усім привіт! Ви на каналі Valena Andres Genshin, і це відео про крутки на Нефер. Публікація відео трошки затягнулась через те, що я хотіла змонтувати відео на свій основний аккаунт про розпаковку з Аврори до Хеллоуіна. Хоч і з запізненням, але я дуже рада представити вам крутки на Нефер. Ця кішка зачарувала мене своїм яскравим дизайном, і я просто не могла її не вибити. Перед початком відео пропоную вам підписатись на мій канал. Тут ви знайдете відео про зачистку локацій, крутки, про прокачку персонажів. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових роликів, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментах, чи вам подобається Нефер. А також підписуйтесь на мій Telegram, посилання буде в описі до відео. Приємного вам перегляду! Астральний предел, активація. Ух ти! Це вже доступна нова ось ця гача, де потрібно вибивати емоції персонажам, мабуть, наряди. Точно не пам'ятаю, я хочу одразу це перевірити. Дорогие путешественники, добро пожаловать в астральный предел Genshin Impact. Мы стремимся создать атмосферу, которая поддерживает позитивную и здоровую игровую среду. Перед тем, как войти в астральный предел, внимательно прочтите следующие правила. Учтите, что... Ага, а, це просто правила, добре. Астральный предел начала. Примите преданных вам манекенов и посетите чудесный мир, созданный ведьмой Октавией. Октавией? Як из э, сериала «Сотня». Э, здесь вы найдете множество невероятных игр на любой вкус, играя в одиночку или с друзьями. Вы также сможете дать волю своему творчеству, создавая уникальное пространство с собственными правилами. Станьте создателем, воплощайте в жизнь гениальные идеи и делитесь радостью и вдохновением с бесчисленными игроками. Играя в игры, вы также сможете пережить приключения, запечатленные в этом загадочном мире ведьмы Октавии, собрать различные коллекционные образы, завершите задание Архонта промежуточный том «Паралогизм», чтобы узнать о происхождении астрального предела. Так, ну я поки що натисну пізніше, тому що зараз я хочу глянути, що в нас взагалі додалось в гру, і хочу все-таки крутки зробити. Сьогоднішнє відео буде саме про крутки Нефер. А ось у нас, значить, банери Нефер і Фуріни. Фуріна у мене є, вона мені не потрібна. Зброю крутити я не буду. У мене зараз назбирано сто п'ятдесят одна крутка. Сьогодні буде сто відсотків стандарт. Однозначно, тому що у мене до цього було три перемоги. І я не вірю в те, що мені і в четвертий раз пощастить. Що у нас тут по івентам? Элегия угасшего лунного света. Песнь полой луны, реприза, вже доступна. Значить, сюжет Архонтів у нас є. Тестовий забіг. Ось за Фуріну вже можна отримати нагороду, Сінцю і Яо-Яо. А Нефер я пізніше пройду. Приглашение в предел, пробуждение гения. Так, це також пізніше. Сокровище предела, призрачная ночь свечей. Ой, це зараз, от в канун Хеллоуіна, це так атмосферно. Ось ці відьми, блін, круто. Так, Повелитель морозной ночи, новий босс. Ага, це все. Компенсація.
доступна і браузерне событие доступне якесь. Я хочу також подивитися, що із себе представляє астральний приділ, тому я це роблю після того, як я покажу крутки. І, скоріш за все, це буде без зйомки відео на камеру. Просто за кадровим голосом. Я хочу уже потім по факту розказати, які у мене враження про цей астральний приділ. А зараз переходимо до круток. І, і, так, трошки мені додалося круток завдяки компенсації. І зараз у мене сто п'ятдесят шість круток. Із четвірок у нас у банері Колеї, Сінцю і Яо-Яо. Ага, після Лауми у мене відкручено дев'ять круток. Зараз можна кинути одну і потім рахувати десятками. Значить, десята крутка. Епік. См... Так. Ай! Ой! Ой! А я, я десятку одразу крутанула, так? Це виходить дев'ятнадцять круток. Ай, так, десятку. Колеї. Зараз одну кину. Все, одну <laughs> просто. Є. Двадцятка вже відкручена. Тридцять. Колеї. Я взагалі не знаю, скільки у мене тут колеї, тому, ну, це друга за ці крутки. Коротше, не буду рахувати. Сінцю. Церемоніальний меч. Яо-яо. Так, у мене було сто п'ятдесят шість круток. сто п'ятдесят п'ять рахуємо. Десятка була відкручена. Зараз це буде шістдесята крутка, мабуть.
Brought so much joy.
Ми наближаємось до софт-гаранта.
Laughter. I couldn't.
Драконій рик, десь сімдесята крутка. Блін.
Those are the memories I still remember.
Сінцю. Фу, ну що, зараз буде вісімдесята.
Lost sight of who I am, but right in front.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Я розумію, що зараз буде стандарт, але ну так не хочу.
Back to a boy. The answer is to stay young forever.
Око сознання. Блін, це четверта перемога. <laughs> А, ура! І в мене залишилося ще вісімдесят п'ять круток, тобто ще хтось міг би випасти, але я крутити більше не буду. М-м.
М-м. Ну, якби тут у банері була Арлекіно, можливо, я б і не втрималась і покрутила ще. Але Фуріна мені не потрібна. І Нефер вже також. Це один вибивати нікому не хочу, зброю також не збираюсь крутити. На цьому все. У магазині можна ще докупити три крутки. І нехай на майбутнє буде. Блін, от я зараз придумала одну таку штуку. Так, а ну-ка, Сінцю це шість уже. Йоу-йоу, це чотири. Колеї це чотири. І Нефер. Ой, яка гарна. Вона мені прям максимально подобається. Ну, взагалі, прям, прям особливо, коли я пройшла сюжет, вона така класна. Очі її мені так подобаються. Я ще, ну, можливо, я помиляюсь, але я ще не бачила таких очей у персонажів. Значить, що я зараз хочу? Ну, вже так, по старінки хочу спробувати зробити пачку для Нефер із тих персонажів, які в мене є. У мене немає Фуріни, і в мене немає Нілу, Байджу також немає, це шість, Айно також немає. У мене є Лаума, блін, Кокомі також немає, Нахіда. Що ж взагалі за загони? А без Нахіди взагалі ніяк? Ось це мені взагалі не подобається. У мене ГГ зовсім не прокачано. Значить так. Ну, я подивилась ось ці ось варіанти. Мені вони не подобаються. Тому я хочу спробувати якийсь свій варіант по типу Нефер, Лаума, Айно, хай не це шість, або, о, або Фуріна. І Сахароза. Ну, якось таке собі. Я сподіваюся на те, що в майбутньому вийдуть ще класні персонажі, які якось Нефер доповнять, і потім буде більше варіантів з всякими там загонами. Це було і раніше так само з Мавуїкою, там і з іншими персонажами, коли вони виходили, до них було ще мало персонажів, щоб створити якусь класну команду. Але поступово варіації виросли. Тому і тут я на це сподіваюся, що пізніше варіантів буде більше. А поки що я зроблю ось такий загін. Нефер, Лаума, Фуріна, ну і поки що Сахароза, а потім, можливо, я трошки щось підкоригую. Лауму і Нефер потрібно качати. <laughs> Як на мене, вона із дівчат зараз сама найгарніша в Геншині. Хоча я і не дуже люблю зелений колір, я більше люблю червоний, по мені видно, але він на ній виглядає дуже класно. Так, починаємо завдання архонтів. Хм, ну, так як у мене головна героїня дівчина, я хочу, напевно... Ні, мені, мені подобається більш жіноча форма. Я сподіваюся на те, що будуть гарні жіночі наряди.
Так, це у нас що? <laughs> Ну, якось мені жодна із цих не подобається. Більше нічого немає. Ну, нехай буде базова. Колір шкіри, нехай буде, очі. Я хочу, щоб вона була схожа на мене, тому нехай будуть зелені. Ого, ну це якось занадто великі. Нехай буде на середині. Ця форма очей мені більше подобається. Ой, а я, я ж не закінчила, я хочу повернутись. Брови, зачіска. Це все? Ну, нехай така буде. Наряд. Ой, мені подобається накла. Нехай все. Ім'я. Ну, звичайно, Валена. Ого. Так, а це... Це реальні люди? Так, я ніколи не грала ні в Roblox, ні в Minecraft, ні в всякі різні подібні ігри, тому я навіть і не знаю, що воно і як... Що тут робити. Ух ти, мені подобається цей наряд. Це по типу щось Б П, да? Що потрібно зробити для того, щоб отримати ці нагороди? Ага, це знову таки вхід в астральний предел, отримати п'ять тисяч досвіду, завершити п'ять матчей, пройти три різних предела. Я не люблю кооп. Мені не подобається, я не хочу взаємодіяти з іншими людьми. Так, я зрозуміла, це типу банер, щоб вибити ось цей наряд. Угу. А, значить, п'ятизірковий наряд. Це ось ця відьмочка. Чотирьохзірковий, ну це щось по типу кіцин на Хеллоуін. Ні, не подобається. Ой, а це дуже гарно. Як добувати ось цю валюту? Недостаточно жеод воссоздания. Повысьте уровень летописи, чтобы получить больше. Це у нас що? Які завдання? Ось тут можна отримати жеода воссоздання. Я можу створити... Тобто я можу одночасно двома різними персонажами бути? А ім'я яке йому дати? Нехай буде Кіріто. Не знаю, чому мені чомусь майстер меча онлайн приходить завжди першим на думку. Так, сто шістдесят я вже отримала. Це ж що таке? Я не розумію ніфіга. Що це? Це якісь ігри. Не знаю, поки що не хочу. Єдине, що я хочу, я хочу спробувати покрутити. Штани. Не цікаво. Чи йду зіркові? Ой, ну чесно скажу, мені поки що не подобається. Можливо, це через те, що я якраз і не розібралась поки що, а можливо, це просто через те, що мені не подобається взагалі такий стиль ігор. Вінок. Напевно, я звідси вийду. А як звідси вийти? Ой, а тут ще й своє меню. Як звідси вийти? Я хочу повернутись назад. І не хочу ні з ким грати. Вихід, вихід. Де тут вихід? Десь потрібно підійти і кудись нажати, я не розумію нічого. Що це?
Мені подобається атмосфера Хеллоуіну. Це поки що єдине, що мені тут подобається. Я взагалі не розібралась ні в чому тут. А тут класно. Я сподіваюся, тут не почнуться якісь бани за те, що з кимось граєш сумісно в кооперативі і хтось використовує чити, а тебе банять. Мені таке не подобається. Тому я нікого не пускаю до себе в світ. Як звідси вийти? Що це L означає? Що таке В? Зрозуміло, це там стікери, смайлики ті. Як вийти звідси? Ой, вернуться в Тейват. І поки що я більше не хочу сюди повертатись. Значить, моє перше враження. Я не хочу туди поки що повертатись найближчим часом точно. Я хочу грати, як і раніше, просто в Геншин без оцих всіх е- роблоксів, майнкрафтів всяких. І без взаємодії з іншими учасниками і гравцями не хочу. Ні, це не мій стиль. Можливо, мені потім сподобається. А за них можна... Їх можна качати? Ого! Вау! Я навіть і не думала. А ну-ка, якщо їх взяти в загін, вони ж і так виділяються. Вони чимось відрізняються один від одного? А, не можна двох в один загін. Добре, зрозуміла. Вау, ух ти. Я б хотіла ульту її побачити, але це потрібно десь знайти ворога якогось. Не знаю, не знаю, мені поки що це не дуже сильно подобається. Можливо, я просто боюсь нового, його від себе відштовхую, і, можливо, потім, коли я побачу, як інші грають, буду думати, чому я перша не починала щось там придумувати, якось там щось створювати. Але перше враження поки що таке собі. Так, я боюсь всього нового. І що з цим зробиш? Нічого. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть у коментарях, як вам Нефер. Навіщо ви її вибивали, якщо вибивали? Бо я вибивала її, тому що вона мені просто подобається. А які причини у вас? Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше подібних відео. Натискайте дзвіночок, щоб їх не пропускати. Також підписуйтесь на інші мої соцмережі, посилання буде в описі до відео. До наступного відео. Усім пока-пока!